Так, тут закрито. Ні, ви все рівно догадалися, кого ми будемо оглядати сьогодні. Це SONG YADONG. Я хотів трошки інтригу. Но прев'юшка і всі справи, ви все догадалися. двадцять чотири роки, молодий боєць стилю. Тут в грі представлений бжж, бразильське джиу-джитсу, і це у нас найлегша вага. SONG YADONG. У мене він є трьохзіркова версія, а чотирьохзіркової поки що немає. Ну і зараз оглянемо. Ну, синергії тут максимально сильно покращується, повищ-, підвищується на двадцять відсотків. Добре. Характеристики оглянули. Давайте найголовніше це тут навики. Перуанський галстук, хук в партері. С П Ж Ж. От, із легких комбінацій і почнемо. Потужний прямий, потужний прямий, два прямі. І крос. Оце реально круті комбінації. Зараз перейдемо. Ну що ж, тиснемо просто по екрану, це легкі комбінації. Спочатку два прямі е, удари, а потім крос. Досить цікава, цікаві комбінації у легких. Ми бачимо самі, що дуже здорово. Можна лупити. Серйозно. Давайте будемо трошки блоком користуватися. Рідко користуюся блоком. Часто ухиляюся від ударів, але блок іноді теж рятує. Добре, перейдемо до середніх. Ну, в середніх скажу так, і тут все здорово. Бачите, потужний аперкот. Ну, по стандарту два хуки і аперкот це здорово. Зараз переглянемо. Так, давайте свайпами вправо користуватися. І блоком давайте будемо пробувати. Ну, цей аперкот здорово. Ну, по комбінаціях Сонг, я би сказав, досить зручний. Ну, добре, зрозуміли. Тепер перейдемо до важких. Досить цікаве виглядає воно на картинці, на зображенні. Аперкот, прямий удар ногою і хук ногою. О, цікаво, зараз ми обов'язково це все на практиці побачимо. Давайте продемонструємо. Так. Ну, важкувато буде, але давайте спробуємо.
О, цей останній хук ногою дуже класно виглядає. От аперкот, нога. Здорово. Ну, важкі так само, мені подобаються важкі комбінації. Давайте зараз я тут в кутику, так щоб не заважати. <laughs> Давайте отак. Хоп. О, вверх. Ну і не дамо кинути себе. Добре, зараз е, в загальному пройдемося ще по навикам. Будемо то так от трошки знущатися, бігати. На велосипед сядемо. Ну, першим навиком видно на ваших екранах перуанський галстук. І другий навик хук в партері. Оце ми зараз е, перевіримо. І в кінці вже зробимо невеличкий такий висновок. Так, а тепер зараз по-різному, і середніми, і легкими будемо пробувати, от бачите. Давай, давайте перший, от як контратакуючий навик. Треба чекати, щоб суперник вдарив, аж тоді можна буде його використати. Так. О, якраз суперник нас атакував. Такий кидок. Тейкдаун. І як ми тут. Як я тут промахнув. Ну нічого. Ох, як ми увильнули. Давайте. Ой. Ой-ой-ой, тут не дуже добре. Так, трошки емоцій є в копілку. Ну, та дуже логічно, ми почали використовувати цей навик, коли суперник був оглушений. Це треба використовувати в той момент, коли суперник атакує. Аж тоді вже. О! І знову. От не завжди задіються. От бачимо баг невеличкий. Чи, можливо, я неправильно цей навик використовую от саме зараз. Ну, бий! Так, є. Ну, давайте вже не будемо так сильно на, до кінця вичікувати, щоб попасти в жовте. Ми зробили це. А ось це. Удушення. Не виходить, но треба нам ще один бій провести, щоб показати вже другий навик.
Ну що ж, давайте. З цим суперником Еді Вайландом а, треба розібратися дуже епічно, швидко. Без всяких... А, о, тут шанс. Треба було швидше. Ну, цей, напевно, другий навик буде набагато... Ой, не набагато легше. Треба все ж таки відчувати... Ось щось ми дуже швидко суперника набили. Треба нам якось дотягнути до цього навика. Шкала. От зараз. Ох, який кидок класний. <laughs> Треба ще разок. Всі чули? Щось ми розслабилися останнім часом, а треба нам все ж таки показати цей останній навик. Фіолетовим кольором він позначений. Перший навик синім. От. Не вийшло на ідеально виконати. Ну хоч якось. А це удар. Стоп, так він рукою бив. Так, зараз повернемося в меню. А, ну все правильно. Хук в партері. Все правильно. Добре, з навиками ми розібралися, все зробили. Оглянули. Комбінації, всі комбінації досить цікаві. Дуже мені сподобалися і легкі комбінації, і середні. Важкі хук ногою в кінці дуже класно. Ну і цей фронт-кік, в принципі. Хоча б то прямий удар. Ну так, прямий удар ногою. І тут класні комбінації. Взагалі всі комбінації суперові. Мені подобаються такі, в такому, о, знаєте, стилі розробники розробили цього бійця в грі. А зараз чому саме я його не качаю? Оскільки у мене є інший боєць такого ж амплуа Б Ж Ж і в такій ваговій категорії. Справа в тому, що у мене, бачимо, тут присутні чотири бійці стилю Б Ж Ж. Ну, для когось Морено може бути топовим, для когось Ядонг. По комбінації я так глянув, дуже класно. А вибрав я Фігуєредо. Я його вже качаю, у мене чотирьохзіркова версія. Чому саме його? Мені самому цікаво. Ну, напевно, тому що він першим випав чотирьохзіркову версію. Хоча тут так само, бачите, прямі удари, хук, потужний прямий. Розкат грому є. Ну, я робив вже огляд на цього бійця, кому цікаво. Є в плейлисті у мене на каналі, так що можете переглянути. Хоча, може, десь тут вверху відео я висвітлю таку штука така появиться у вас зараз. І ви можете перейти і цей, переглянути цей огляд. Ну, а на сьогодні з цим бійцем ми розібралися. Класний боєць. У кого він випав, чотирьохзіркова версія, можете качати без проблем. Класний боєць.
Ну, якщо у вас є інші варіанти, там Морено, можете їх качати. Ну, це справа кожного, но моя задача була тут е, о, цей, зробити якийсь огляд цього бійця. Ну, мені він так само сподобався. Раніше, от бачите, я качав трьохзіркову версію, трошки качав. Ну, а потім появився чотирьохзіркова версія Фігуередо, і я його вже качав. Девісом там. Ну, ось такі от справи. Качати його можна. Раджу. І до нових зустрічей, ще почуємося обов'язково.